Так, чула, що Бог – це все, що нас оточує, а те, а ще те, що Бог створив нас по своєму образу, то Бог – це такий, це таке, це все таки має тіло. Та Бог створив на образ і подобу Божу мене. Бог подібний на мене. Бачите, який я? От такий самий Бог. <clears throat> Филони тільки міняє. Ой. Мерседес створив інженер німець. Так їх навіть не один, їх там було з десять-двадцять. Мерседес похожий на, на інженера. Інженер все, що міг вкласти, щоб допомагало людині, кондиціонер, зручність крісла, підогрів спинки, підогрів крісла, автоматичні ці дворники, що втирають скло, в залежності, чи дощ падає на стекло. Знаєте, такі автоматичні. Інженер по можливості, ну, то, що він відчуває, щоб йому було зручно. Один той відповідав за, за, за механіку, за коробку, той за мотор, той за той. І кожен хотів своє реалізувати, що би він хотів. Той хотів, щоб мотор був економний, той хотів, щоб колеса добре трималися дороги, той хотів, щоб було зручно сидіти в машині, щоб кондиціонер добре працював, щоб пічка зимою добре гріла. Кожен робив під себе, розумієте? Чи похожий Мерседес <clears throat> на інженера? Ні. Чи створений він на подобу і <laughs> образ того інженера? Так, інженер всю свою ідею вклав в той Мерседес. І так як людина подібна, так як Мерседес подібний до інженера, який його зробив, так людина подібна до Бога. В самій суті ми подібні на образ і подобу Божу. Бог дав нам розум і дав нам вільну волю. Тіло одягнув нас, щоб ми жили в тілі, і дав нам розум не такий, як Божий, а на подобу Божого, щоб іменно в людині реалізувати свою всемогутність. Ну, я приведу банальний приклад, ну, примірно, так? От представте собі, Бог створив ідеальний світ. Планети рухаються, кожна так, як має бути, все працює так, як має бути, все, все працює ідеально. Скучно. Бо тому що одинаково. Нічого не міняється. Тільки людина своєю свободою, недосконалістю робить такі діла, які Бог би в життю не зробив.
Тому що то нелогічно. І це в цьому Бог себе реалізовує. В людині довершує свою всемогутність. Ми, люди, своїми недостатками, своєю примітивщиною, своїм примітивним раціональним умішком довершуємо божество абсолют. Бо іменно людина через свою тупість доповняє того, що Бог не може зробити. Бог ніколи не робить нелогічні речі і ніколи не робить, не тупить, розумієте? Це якщо дуже просто говорити. То образ і подоба Божа – це здатність мислити і мати, і має волю. І іменно у всій своїй гріховності ми Бога додаємо. Окей? Але не раз люди так чудять, що роблять шкоду іншим, і Бог за то карає. Але завжди готовий простити, бо Він нас створив на образ і подобу Божу, Він нас любить. Бо ми своїми гріхами, якби вам це дивно не звучало, тішимо Бога, дивуємо Його. Тому Він нас любить. Але не ті, що чудять і чудять, а ті, що чудять і каються. Показують подібність до Бога. Так, через слабкість спіткнувся, щось там начудив. Але Боже, прости мені. Ніколи не забуваючи про Бога. І в цьому є краса Божого творіння. І оце і є подоба образ, і на образ і подобу Божу. Це як Мерседес і інженер, це як самольот і інженер.